Зеленський вийшов із новою заявою про енергетичне перемир'я. І що це означає та чому навколо цього спалахнув скандал? Президент України Володимир Зеленський зробив нову публічну заяву щодо так званого енергетичного перемир'я, про яке останнім часом активно говорили західні лідери та російські джерела. За словами українського лідера, ми готові розглядати будь-які кроки, спрямовані на зменшення ударів по цивільній енергетичній інфраструктурі у зимовий період. Однак він наголосив, що такі заходи не повинні перетворюватися на фікцію або тимчасове затишшя, яке Росія використовує у власних інтересах. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У виступі, поширеному прес-службою голови держави, Зеленський зазначив, що Україна і надалі домагається припинення ударів по своїх енергетичних об'єктах, електростанціях, підстанціях та ліній електропередач, від руйнування яких у холодну пору року страждають мільйони людей. Він підкреслив, що збереження стабільної роботи енергосистеми є життєво важливим питанням не лише для обороноздатності країни, а й для повсякденного життя громадян, роботи лікарень, соцслужб та усієї критичної інфраструктури. Президент також повторив, що Україна підтримує гуманітарні ініціативи та тимчасові паузи в окремих видах ударів, якщо вони справді зменшують навантаження на енергосистему, а не використовуються агресором як стратегічна пауза. Зеленський наголошує, що подібні домовленості мають бути чітко зафіксовані, документально оформлені та виконуватися обома сторонами, а не лишатися предметом довільних трактувань чи гучних заяв у медіа. Зеленський додав, що Україна з розумінням ставиться до складнощів, з якими стикаються різні сторони в переговорному процесі. Однак наголосив, енергетичне перемир'я не може бути одностороннім або тимчасовим інструментом, вигідним лише одній стороні. Якщо Росія заявляє про готовність призупинити удари по енергоінфраструктурі, це має супроводжуватися реальними кроками з припиненням атак, а не лише політичними словами та сигналами з дипломатичною риторикою. Реакція українського суспільства на заяву президента виявилася також неоднозначною. Частина експертів вважає, що тимчасові паузи в обстрілах енергосистеми могли б суттєво полегшити становище цивільного населення, особливо в умовах сильних морозів. Водночас інші аналітики застерігають, будь-яке перемир'я без чітких механізмів контролю може бути використане проти України для перегрупування військ, накопичення ресурсів і підготовки нових наступальних дій.
Контекст цих заяв є особливо важливим з огляду на попередні дискусії про так зване енергетичне перемир'я, які широко обговорювалися в міжнародних ЗМІ. Раніше з'являлася інформація про можливу готовність Росії до тимчасового припинення ударів по українській енергетиці в обмін на певні поступки або як дипломатичний сигнал, однак на практиці ці заяви неодноразово не підтверджувалися, а атаки по енергетиці і досі тривали.